Малюнки, фотографії, іграшки з глини, музичні інструменти – все це зроблено руками дітей. Православна святовиставка сьогодні відкрилася в експоцентрі. Свої роботи представили юні таланти недільних шкіл Чернігова та районів області.
Я не знала, что умею делать, но все больше. И придумала сделать работу с глины. И у меня это получилось. А вот я ее сделала, потому что на тему «Краса Божого світу». Тут розочка, это как рослина, и тварина, и человек сам.
Тут маленькие детки рисуют с шести, с пяти лет. Очень красиво. Э, поделки делают, фотографии можно фотографировать и вешать на выставку. Нам предложили нарисовать э, рисунок. Я выбрала нарисовать э, э, храм, э, храм, в который я хожу, Рождества Христова.
Спеціально запросили й гостей з Харківської єпархії. Вони тільки повернулися з подібної виставки зі столиці. Кажуть, такі заходи важливі не тільки для дітей, а й для їх батьків.
Как сказал Серафим Саровский, всегда радуйтесь. Действительно, это радость, это пространство, которое мы можем дать своим детям. Дети растут очень быстро, у детей должен быть выбор, на самом деле, выбор радости. Э, Этот праздник, конечно же, радость, а радость – это маленькие капельки, которые каждый, неся свою радость, составляет общий живой поток.
Виставку відвідав владика Амвросій і високо оцінив роботи дітей. В Чернігівській єпархії організували конкурс «Православний світ очима дітей» вперше. Проте вже покладають на нього великі сподівання. Кожен присутній може віддати свій голос за роботу, яка найбільше справила враження. Учасники, які одержать найвищі оцінки, матимуть можливість представити свої композиції в Москві.